Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Світлий» 2021 рішення від 14.06.24 номер 59, яке призначено на 12 у вас якісь інші додаткові клопотання. Хмельницької міської ради представник відсутній в судовому засіданні. За декілька хвилин перед початком судового засідання надійшло клопотання. 12 березня 2025 року було проведено хірургічне втручання, в зв'язку з чим на даний момент перебуває в стані післяопераційного відновлення та продовжує проходити курс лікування. Стан здоров'я унеможливлює особисту присутність на підготовчому судовому засіданні, призначеному на 18 березня 2025 року 12 годині. Зважаючи на такі обставини, що склалися, просить суд врахувати стан здоров'я, який є поважною та об'єктивною причиною неможливості моєї участі в судовому процесі, та відкласти підготовку.
Ваша честь, прошу продовжити засідання і розглядати без присутності відповідача міської ради і представника простору комфорту.
Вважаю за потрібне задовольнити клопотання про відкладення розгляду справи і
Термін, який суд може відкласти. Позивачка.